Всім привіт-привіт! Я дещо хворію, вже набагато краще себе почуваю, але по моєму голосу сьогодні ви це почуєте, і озвучки буде дуже мало. Але всім вдячна за перегляд, хто поставить вподобайку, можливо, напише коментар. Дякую і гарного вам перегляду! Ділюся з вами своїм рецептом тіста до піци. Я пробувала різні варіанти, але цей подобається найбільше. До теплого молока ми додаємо сіль, цукор та сухі дріжджі. Легко перемішуємо та залишаємо, щоб дріжджі так як піднабухли. Після чого додаю одне яйце, злегка перебиваю та додаю борошно з усієї маси, не повністю, а роблю так, як таку опару, можна сказати. Після чого накриваю кришкою і ставлю в тепле місце на годинки-дві, щоб тісто підійшло. Далі відео буде видно, наскільки воно підійшло. Коли тісто підійшло, додаю решту борошна. Замішую так, щоб воно не було туге, а досить таке м'яке та пластичне під руками. Тому не потрібно вмішувати всю кількість борошна, якщо воно у вас вже виглядає ось так. Готую соус. У мене був перетерті томати, до них додаю ще трішки соусу томатного, трішки солі, олії та спеції. Спеції люблю саме італійські трави, трішки перцю меленого, і щоб воно трішечки прокипіло, так як загусло. Та формуємо нашу піцу. Я думаю, кожен любить по-своєму. У нас вийшло ось такі дві піци. Надіюсь, вам сподобається і дасте свій фідбек по цьому тісту. Дуже в найближчому майбутньому нашому сину виповнюється вже рік. І я перебирала деякі речі, якими вже не користуюся, і саме не користуюся ось таким лактатором. Колись мені сказали, що молоковідсмоктувач – це некоректна назва, а коректна назва – лактатор. Наш він є з китайського AliExpress. На той час ми замовляли різні такі дрібнички на AliExpress. Зараз в нас є інший любимий сайт китайський, але тоді так. Я впевнена, що на ринку лактаторів є дуже багато великий вибір, але скажу про плюси цього. Плюси цього в тому, що він справді портативний. Ви його зарядили, сіли собі спокійно і ви не залежите від мережі. Навіть цей акумулятор можна зарядити від павербанку, що в наш час, в наші реалії було дуже класно, дуже, дуже потрібно.
З мінусів вони шумлять, і хто би вам що не розказував, вони справді гудуть, шумлять, цей моторчик, він не є тихий, тому не ведіться на рекламу. І ще мінус в тому, що якщо ви активно користуєтеся, як я, наприклад, то цей акумулятор почне дуже швидко сідати. Він дуже швидко розряджається і дуже швидко виходить з ладу. Тобто на даний момент він вже не настільки потужний, як був у перші рази. Тут намагаюся вам показати, як рухається помпа, не дуже видно, але вона досить активна. Є три режими, в трьох режимах є 9 швидкостей, тому він хороший, він є непоганим в плані ціни, якості. Тобто, якщо вам цікава така модель, можете пробувати сміливо, не потрібно купляти щось екстра дороге. І в нас була закупка, певно, я вам скажу, така досить невдала. Цей соус, якщо будете бачити, не беріть, так само як оселедець, він занадто солений. Я думаю, що він буде з оцтом, але це не той варіант. Знову ж таки, зовсім скоро все на свято і треба чимось пригощати гостей, тому деякі речі будуть саме вже під закупку на свято. Залишаю вас оглядати відео до кінця. Дуже, знову ж таки, дякую за перегляд, за вподобайку, за коментар, якщо залишите. Дякую, що підписуєтеся. Мені приємно. І до нових відео, до нових зустрічей. Всім па-па!